Нарешті в наш край завітала зимонька-чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. Давайте пригадаємо, що буває взимку. Я буду починати речення, а вам потрібно закінчити його, яке приготувала сніжинка. Отже, перша сніжинка. Взимку падає. Так, сніг. Друга сніжинка. На деревах вже немає чого? Вірно, листячка. Третя сніжинка. Річки та водойми що зробили? Вірно, замерзли. Наступна сніжинка. Люди взимку одягають теплий. Молодці, одяг. П'ята сніжинка. Діти взимку катаються. Молодці, на санчатах, лижах, ковзанах. Зима багата на свята. Які зимові свята ви знаєте? Ой, які ж ви молодці! Вірно, це Різдво, Новий рік, свято Василя, Водохреща, День закоханих. І, звичайно, це свято Миколая. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая. Пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Чи знаєте, діти, хто такий Миколай? Саме сьогодні, мої малята, мені хочеться розповісти про дійсно реальну історичну особистість святого Миколая Чудотворця, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. За історичними переказами, Миколай народився десь між двісті сімдесятим та двісті вісімдесят шостим роками нашої ери в місті Патарі. Хлопчик був єдиним сином заможніх і глибоко віруючих людей. Саме тому вони з перших днів ростили Миколая в релігійній атмосфері. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків дістався, і багатий спадок свій бідним людям дарувати він любив.
Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки бідним роздавати. Став єпископом відомим Миколай, так чесно жив, що особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свою заслугу ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, чемним діткам роздавати подарунки всім. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає, він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, хоче, щоб усі малята чемними та добрими були. Після смерті його визнано святим, і від того часу кожного року в день своїх іменин, шостого грудня, святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям дарунки. Чудотворець завжди пам'ятав і виконував п'ять справ милосердя для ближнього. І ви, малята, повинні їх знати. Перша справа – голодного нагодувати. Це означає, що можна поділитися їжею з іншими або нагодувати тваринку. Друга справа – спраглого напоїти. Це означає дати води тому, хто її потребує. Напоїти тваринку, полити рослину. Третя справа – убогого одягнути. Як ви гадаєте, що це означає? Якщо у вас є речі, які ви вже не носите, бо вони на вас маленькі, то віддайте тому, кому це потрібно. Четверта справа – подорожнього в дім прийняти. Це означає надати кімнату комусь або підібрати покинуту тваринку. І п'ята, остання справа – допомогти хворому. Це означає турбуватися про хворих рідних, ближніх людей або про хвору тваринку. А як же святкують свято Святого Миколая в українських родинах? Прибирають у хаті, випікають печиво, яке називається Миколайчики. На Миколая всі веселяться, танцюють, співають.
Увечері майже в кожній оселі збиралася за столом і вечеряла вся родина. Діти з нетерпінням чекають, коли завітає в гості Святий Миколай.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Миколай неодмінно має принести подарунки. Трапляється, що святий Миколай не встигає провідати родину ввечері. Тоді він обов'язково завітає вночі. Чи всім діткам Миколай приносить подарунки? Щоб отримати подарунки від Миколая, потрібно бути чемними, добрими, милосердними, слухняними. Но якщо ти був нечемним, то замість подарунка отримаєш хворостинку. Пропоную вам з'ясувати, хто із дітей отримає подарунки. Подивіться, діти допомагають по дому. Як ви гадаєте, чи отримають вони подарунки? Малята турбуються про навколишнє середовище. Чи гідний цей проступок подарунка, як ви гадаєте? Подивіться, хлопчик відбирає у дівчинці іграшку. Як ви гадаєте, що він отримає за такий проступок? Подивіться, брат заспокоює сестру, тому що вона впала та вдарилася. Чи гідний він подарунка від Святого Миколая? Ой, який бешкетник! Подивіться, він кривдить дівчинку, ламає конструктор. Що він від... отримає від Святого Миколая? Хлопчик не слухає свою матусю, вередує. Як ви гадаєте, що він отримає? Ось бачите, за свої проступки ви можете отримати або подарунки, або хворостинку. А як ви гадаєте, які подарунки може принести Миколай? Давайте відгадаємо за контуром і назвемо іграшки, які лежать у мішечку Святого Миколая. Давайте ми уважно роздивимося і з'ясуємо, які іграшки поклав Святий Миколай в свій мішечок. Так, ви все правильно назвали. А скажіть мені, а які іграшки лежать у другому мішку Святого Миколая?
До Святого Миколая існує традиція прикрашати ялинку. Давайте і ми з вами прикрашимо нашу красуню новорічними кульками. Але ці кульки незвичайні. Подивіться уважно на кульки. На кожній із них намальовані добрі справи. Роздивіться їх і скажіть, яку справу ви робили протягом року. Ой, гляньте, яка гарна стала наша ялинка. І це лише маленька частинка добрих справ, які ми зробили протягом року. Тож Миколай обов'язково принесе нам подарунки. Зі святом Святого Миколая! Нехай цей день принесе вам тепло, усмішки та величезну доброту. Зі святом зимової казки, Днем Святого Миколая!